Друзі, всім добрий ранок. Я трошечки такий заспаний. Ми будемо сьогодні з вами переїжджати на соняшник, і я поділюся з вами нюансами, з якими ми будемо стикатися, якимись такими цікавинками, з якими ви б могли стикнутися, якщо ви теж переїжджатимете. Будете переїжджати. Покажу вам, як це відбувається у нас зараз. Бачите, погружені зараз у нас в машині стійки під вулики, підставочки. Поставив я ще одну зараз сімейку сюди. І ми зараз з собою ми переїжджаємо трактором на прицепі, як завжди. І зараз я закрив ще одну сімеєчку цю. До речі, про неї є ролик. Тут ми її оглядали буквально недавно, це рій, який дуже сильно розвився. А оці от малесенькі сім'ї ми залишимо тут. І, можливо, по мірі їх росту, для того, щоб вони трошки розвивалися, я їх перевезу. Бачите, дашок поставив, трошки натягнути, бачите, ці от корпуси з ОСБ, вони розбухають, і він вже так стоїть, що бджілка може майже пролізти. Такі собі ці корпуси, але дуже дешеві. Добре, чекаємо зараз транспорт і будемо переселяти цей вуличок. Так, друзі, от я розгрузив підставочки. Зараз буду їх вбивати в землю і розкажу вам нюансики, з якими я стикаюся, коли їх встановлюю. От воно вже соняшник. Такий величезний, скоро буде вже зацвітати. Підставочки вже встановлені, і основна проблема, яка в них є, це те, що якщо коли їх ставиш, і від вулика вони можуть трошки нахилятися вліво-вправо, вперед-назад, трошки вулик сунеться або вперед льотка, або назад, через те, що тут є така от арматурка, яка лежить на землі. І я ставлю під неї такі от дерев'яні планочки. І бачите, зараз тут є нахил такий, іде вниз, відповідно ставлю планочку сюди, і воно буде на неї впиратися, а тут вже буде глухо впиратися в землю, і вони будуть більш-менш стояти рівно. Так вже виглядає наше облагороджене місце. Натягнув імпровізований заборчик, табличка обов'язково, щоб люди знали, що, де, як, по-європейську, так можна сказати.
Вулики переїхали нормально, але, як я й говорив, декілька дашків у нас впало. Ну, вони від того, що вони так хатинкою з'їхалися до кубки, через те, що вулики ми не зв'язували, але врятувало наша клійоночка. Супер. Вулик піднявся, клійоночка запрополісована і вона не злетіла. Прикольно, і вже натягнули прополісу. Можна буде збирати скоренько. При наступному огляді, думаю, вони облетяться. І через день-другий я до них подивлюся. Вже соняшник почне квітнути. Супер. І в нас ще тут є, до речі, два рої. Ще треба буде їх глянути, садити їх нікуди. Гляну, і я думаю, що я їх об'єднаю в одну пасточку. Та й по всьому. І отак от у нас бджілки вже облітуються. Супер. Побачите, як бджілки працюють на соняшнику, одразу по 5 штук. Соняшник відкривається. І бджілки працюють тутешні. Наші ще поки що облітуються. Супер. Таке от поле. Соняшник такий різновіковий, бачите, і маленький, і великий. Тут такий тяжкий досить ґрунт. Замокає, великі такі от, бачите, перепади висоти. І ґрунт мокрий, і соняшник якийсь високий, якийсь низький. Що ж, ми вдало переїхали, слава Богу. Зіткнулися з деякими проблемами, але дай Бог, щоб був хороший медозбір, щоб бджілки гарно працювали. Скоро соняшник замедує в повній силі. Будемо обов'язково за цим слідкувати, буду тримати вас в курсі, будемо дивитися, скільки меду, як бджілки працюють, чи бджілка спрацьовується, чи не злітають і так далі. Багато дуже таки буде нюансів в тому ділі. Тому, друзі, підписуйтеся, обов'язково залишайте коментарі і до нових зустрічей.